Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Російська війна не лише російськими руками. У пошуках живої сили кремлівський режим розкинув щупальця ледь не всім світом. І поки більшість країн офіційно від участі своїх громадян у війні проти України відхрещується, та ж Північна Корея, за даними південно-корейської розвідки, готує нове поповнення рядів. Продовжується і закордонне вербування, як саме і де, розкаже далі Анна Брикова.
Росіян багато, але жива сила треба ще. Саме тому кремлівський режим продовжує збирати так званих друзів для війни світом.
Я являюсь гражданином Узбекистана.
Сенегал, Сенегал. Сенегал.
来自于中国河南郑州。
Азія, Африка, Латинська Америка, колишні республіки СРСР або ж дружні до Росії.
Є, відповідно, такі країни, як Непал, де зафіксовано приблизно 15 тисяч найманців, які воюють на стороні Російської Федерації. І також, наприклад, та ж Куба, Індія, які так само масово тисячами відправляють добровольців на війну проти України.
Індійська влада навіть відверто звернулась до Кремля припинити вербувати їхніх громадян на війну. Вимагав цього і офіційний Непал. А до прикладу, на Кубі тривалий час розводили руками, поки в мережі з'являлись такі відео. І йдеться вже, за даними американської розвідки, про близько 5 тисяч кубинців, яких Росії вдалося завербувати. Нині вони становлять вагому кількість у війську агресора, а влада Куби не вживає жодних заходів. У відповідь Україна навіть понизила рівень дипломатичних відносин з островом Свободи і закрила посольство у Гавані.
Людей затягують на цю війну грошима, пропонують гроші, і я припускаю, що уряд Куби з великою долею ймовірності, він і в темі, і в долі, він в матеріалі, бо Куба дуже залежить від Російської Федерації, від списання певних кредитів.
Іншою великою категорією є вихідці з Середньої Азії, які мігрантами їдуть на заробітки легально і не дуже. Російські силовики ще кілька років тому почали на них облави. І далі або в'язниця, або поїздка на так зване СВО. Про це відкрито заявляли і в російському слідчому комітеті.
Мы более 30 тысяч уже отловили таких, поставили на учет, и уже порядка 10 тысяч из них направлены в зону специальной военной операции.
Потрапляють на фронт і іноземні студенти.
В Россию я был студентом, я учусь русский язык в России, Саратов.
В Саратове.
Да. И потом я расписал контракт.
Часто під тиском або обманом обіцяють геть іншу роботу і чималу зарплату. Працюють вербувальники і на африканському континенті. Вербують як спеціальні представники, так і офіційні російські держструктури. До прикладу, сприяє цьому і нібито культурний «Руський дом» у Бангі, столиці ЦАР.
Під виглядом проекту «Алабуга Стар», де виключно на роботу цивільну запрошують громадян цих країн, а насправді через них от якраз власне і відбувається вербовка. Одна частина розуміє, куди вона їде, більша частина не розуміє, куди вона їде, вона вважає, що вони їдуть як трудові мігранти. Всі вони в більшості своїй от опиняються, ідуть на м'ясо і навіть не потрібно виплачувати їм зарплатню.
Бо ж середня тривалість життя найманців переважно місяць. Лише підтверджених найманців з Африки, за словами українського міністра закордонних справ, майже 1500 з 36 країн. І у всіх згаданих кейсах найманців спільне відхрещування офіційної влади країн від участі у війні.
Влада не визнає, але і теж абсолютно вірна теза про те, що особливо і не забороняє, тому що ці рекрутингові центри, вони існують, можуть досить таки відкрито існувати. А якщо існують приховано, то всі розуміють, про що йде мова і де набирають людей.
А от відверто про залучення своїх людей у війні Росії проти України заявляє Північна Корея.
За нашу землю, как за свою.
Причина теж фінанси, але вже для тамтешнього режиму Кіма, який вже й використовує участь у війні для власної пропаганди. Північно-корейські війська помітили у російській армії ще минулого року, підтверджена їх участь у боях на Курщині. Тоді Кім надав близько 13 тисяч військових, неприховано зустрів і труни і вручив нагороди. Ще з літа подейкували про відправку щонайменше кількох тисяч нових північнокорейців до кордонів України для інженерних та відновлювальних робіт. Тепер же південнокорейська розвідка каже і про 10 тисяч. Щоправда, є нюанс. Після Курщини кімівців на фронті не фіксували, принаймні масово.
Ні на Запорізькому, Донецькому, Луганському, не знаю, там Лиманському напрямку ніде немає. Тому з великою долею ймовірності я припускаю, що ці ось 5-10 тисяч корейців, вони дійсно будуть виконувати виключно функцію, таку місію розмінування, місію по відновленню зруйнованих цих регіонів.
Адже як-не-як в угоді про партнерство між Росією та КНДР йдеться саме про допомогу на російських територіях і про обмін досвідом, який також тиражують пропаганди обох диктатур. Тож джерел надходжень закордонних найманців вистачає, і географія їх широка, і вербує Росія їх не просто так, аби не оголошувати загальну мобілізацію, але покривати втрати, хоча і...
Так звана Держдума Російської Федерації створила правові умови для проведення прихованої повної мобілізації, принаймні є вже такі форми і формати. В будь-якому разі найманство з громадян інших країн, воно буде продовжуватися.
Бо ж кровожерливі апетити агресора не зменшуються. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.